Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні я вам розкажу, як піймати піявку. Я подивився дуже багато відео в інтернеті, де ловлять піявок, але в основному ця вся ловля відбувається вночі. Тобто вона вилазить і приходять і збирають. Але не кожен хоче йти вночі незрозуміло куди, ловити незрозуміло де ту п'явку, лазити і так далі. Тому я вам сьогодні розкажу, як піймати п'явку вдень. Значить, дивимось. От я прийшов на ось таке місце. Значить, ну тут впало дерево, дуже погано видно. Тут ось сточна труба йде. Тут отак далі йде балка, вона вся заросша, вонюча і так далі. Отже, ми беремо з такі балки, на березі кладемо тряпки. Просто ось як тут ось лежать тряпки. Тобто частина тряпки лежить в воді, а частина повинна бути на березі. І от вона лежить, вбирає воду, натягує, і там сиро під тією тряпкою. Туди вилазить піявка. От ми беремо, зараз я візьму баночку, ось така у мене є. І є такий чудовий зажим. І от ми дивимось, піднімаємо цю тряпку і починаємо дивитись, чи є тут піявки. От красавиця лежить. О! От ми її кладемо в баночку. Тут хтось уже попрацював, дуже схоже. Вже хтось піявок визбирав. Скоріш за все. О, ось все, яка гарненька. О, яка жирна і красива. Піднімаємо потихеньку, не спіша. Тому що вони в свої оті нори дуже швидко залазять, тобто ми можемо підняти тряпку, а всіх визбирати не встигнемо. І частина їх просто-напросто. Все, піявочка, от вони прям з нор вилазять, вони не повністю з нори взагалі вилазять. Буває. Потрібно так акуратно дивитись, піднімати її повільненько. О!
Так, зараз я їх витягну на берег. О, одна ось сповзла, така ось яка жирна, хороша. Сом буде радий. І дивимось на тряпки ще. Вони можуть тут сидіти. Позалазиться якась кофта. Можуть позалазити в рукава. Ось ще одна вискочила. Коротше, треба передивитись тряпку з усіх боків. Гарненько усі шви. Ось, о. Ось ще яка жирненька. Кидаємо її сюди. От уже он у нас піявочки. Так, без реклами. Так. Ось вони. Ну, в принципі, все. Вибираємо вонючу водойму, якусь балочку грязну, кладемо туди старі джинси, кофти і так далі. І збираємо піявочки швидко і якісно. Всім дякую. Всім, кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення. На другу точку. І зараз я вам покажу оцих красавчиків. Ось вони. Ось те, про що я вам казав. Ось вони прям кублами лежать. Кублами. Ось ціле кубло. Бачите, як вони швидко тікають. Ось прям щух-щух. Їх треба дуже швидко пособирати. Спочатку вибирайте самих жирних, здорових, а потім уже мелочь. Все, все, дивимося, яка. О, все хороша, яка длинна. Так, все. Ну і так далі. Ви зрозуміли, да? Як це все відбувається? Я поки відключусь, тому що дуже швидко так з камерою не можу їх насобирати, потрібно в дві руки. Так, порада номер 2. Там, де ви будете класти тряпочки, от берег, ви покладете раз, два піявочок виберете, а потім бажано, наприклад, після другого разу лопатою або чимось таким невеличким, та я от беру своїми зажимом, пінцетом, отак трошки його перелопати, щоб воно було м'яке.
І тут тоді ось будуть піявочки, можна ще, коли ви підняли тряпку, вибрали зверху їх обережно, а потім ще отак поковиряли в землі, бо вони ж вилазять наверх не всі. І спочатку потрібно тут збоку від берега брати. Так ковиряти, того що якщо ви підете з цієї сторони, вода буде сюди заходити, все залє водою, ви їх і не побачите. От ви йдете звідси, від берега, і сюди в сторону води. Отак піднімаєте. І пішли, пішли. Отак. Попід берег, ось сьо. Тут уже залишки, я вже все майже перебрав, от. Вже вибрав. Але принцип зрозумілий. В принципі. Ну, і вам вдасться тоді назбирати більше п'явок. О, ось ще одна. Ось яка гарненька. Ну, тут уже важче, тут берег пологий. Одразу вода. Тут раз, бачите, водою заливає сразу. Тут їх не буде видно. Ну, якось так. Ну, і от в сумі десь хвилин 50 я порився. Ну і знайшов більше половини півлітрової банки піявок. Це штук 150, мабуть. Зараз я вам їх покажу. Так. Ось баночка. Ну, от, без води. Кількість піявок. Ось вони. Тобто це нам, ну, хватить десь, я не знаю, рибалок на 10, мабуть, а то й більше. Так, ще один секрет, який я вам хочу розказати. Це по поводу зберігання піявок. Значить, дивіться, коли ви одягли їх на поводок, половили рибку, і якщо ви нічого на цю вудку не піймали, ви просто знімаєте поводок, кладете в банку з водою, туди ж де повзуть піявки, і залишаєте до наступної рибалки. Потім поводочок з піявками вішаєте і далі ловите на наступній рибалці. Тобто можна 2-3 виходи робити з одним поводком, а то й більше, вони дуже живучі п'явки.
Так що, от, в принципі, можна користуватися такою хитрістю, але зберігати піявок потрібно в великій банці або в бутлю 3-літровому, ну і досить часто міняти воду. Не знаю, чи підкормлювати чим їх можна. Я нічим не кормлю, ну, зберігались вони в мене, ну, близько 2 місяців, всі були живі, здорові, досить такі активні. Всім дякую.